Вітаємо. Головне на ранок. Оновлений інформаційний випуск. Цієї ночі Київ опинився під атакою російських шахедів. Уламки впали в двох районах. У Дарницькому було пошкоджено приватні будинки і автомобілі. Повністю знищена одна з господарчих споруд. За даними ДСНС, дві жінки звернулись по допомогу медиків. В Голосіївському районі зайнялись склади. Усі пожежі ліквідовано на цю мить. А в Миколаєві після атаки безпілотників спалахнули дві пожежі. Двох людей госпіталізували, іншим надали допомогу на місці. Російський наступ на Сумщину і Харківщину вже розпочався. Про це повідомив Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Декілька тижнів і особливо останні дні кількість наступальних дій ворога на цих напрямках подвоїлася, зазначає головком. Ворог наростив застосування іранських та північнокорейських артснарядів. Утім, більшої загрози, припускає головком, слід очікувати від чергових військових навчань Білорусі, які росіяни запланували восени. Прямих сигналів залучення цих військових у повторному наступі на Україну з території Білорусі поки немає, але ігнорувати навчання не можна. Тож Україна готується, зокрема посилено по системах РЕБ, безпілотниках і важкій техніці, зазначив Сирський. У Генштабі ЗСУ кажуть, що активізація противника на Сумщині і Харківщині – це констатація факту, а не привід для паніки чи хайпування. Сили оборони України тримають ситуацію на кордоні під контролем. Понад 150 китайців воюють на боці Росії проти України. І це все відбувається на нашій території, повідомив президент Володимир Зеленський. Наша сторона за допомогою розвідки отримала дані з іменами, датами народження, датами підписання контрактів і назвами підрозділів, до яких вони приписані. Зокрема, це 70-й, 71-й та 255-й мотострілецькі полки. Багато чоловіків зазначені як стрільці, хоча є кілька бійців, посаду яких записали як оператори ударних безпілотників. Ці люди, наймовірніше, були найманцями, які долучилися до російської армії за гроші. А 2 дні тому стало відомо, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, що воювали проти України на боці Росії. Ну і зараз маємо можливість послухати частину допиту Служби безпеки України полоненого громадянина Китаю. Дивіться.
我叫王广军，
Ван Гуанцзюн. Мене звати Ван Гуанцзюн, я громадянин Китаю.
中国河南省。
Дженчжоу. Я з провінції Хенань, місто Дженчжоу, мені 34 роки, і я зараз знаходжусь в Україні в полоні.
Володимир Зеленський повідомив, що росіяни вербують громадян КНР, зокрема через TikTok і інші китайські соціальні мережі. Полонених китайців, які воювали на боці Росії, Україна готова обміняти лише на українських воїнів, які знаходяться в російському полоні.
І торгівельна війна між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Президент Трамп розпорядився підвищити тарифи проти Китаю повторно. Він зазначив, що Пекін продемонстрував неповагу до світових ринків. У Білому домі дали останні попередження і очікували, що Пекін зі свого боку піде на поступки і знизить мита на американські товари. Утім, сталося навпаки. Після того, як Трамп підняв тарифи до 102% на товари з Китаю, Пекін у відповідь оголосив підвищення мит на товари зі США до 84%. Уряд Китаю зазначив, що такі заходи набувають чинності 10 квітня. У відповідь Трамп заявив, що США піднімають мита до 125%. Натомість для більшості країн Трамп призупинив підвищення тарифів на 90 днів, ну а ще знизив тарифи до 10% тим країнам, які не відповіли на нову тарифну політику США. Ну і розвиток ситуації. У Збройних силах України скасували вже наказ про мобілізацію Романа Насірова, екс-голови Державної фіскальної служби. Триває зараз службове розслідування щодо законності його призову, і це розслідування ініціював Олександр Сирський. І повідомили про це військовій службі правопорядку у ЗСУ. Попередньо встановлено, що командир визнав наказ протиправним і скасував його. Далі правоохоронні органи мають відповідно встановити, чи не перевищив він своїх повноважень. Екс-керівник фіскальної служби України, Державної фіскальної служби Насіров хотів мобілізуватись за крок до вироку у Вищому антикорупційному суді у справі про корупцію. Його затримали в 17-му році за підозрою у причетності до газової справи екс-нардепа Онищенка. Ну а також в ймовірному отриманні рекордного хабаря в розмірі 722 мільйонів гривень. Вчора інформагентство «Укрінформ» із посиланням на власні джерела повідомило, що нібито Насіров добровільно мобілізувався, його призначили на посаду сапера. Напередодні в Шевченківському районному суді столиці відбулося чергове судове засідання у справі про загибель підлітка на верхній станції київського фунікулеру. Пам'ятаєте, так от минулого року ввечері, нагадаю, 7 квітня, 16-річний Максим Матерухін трагічно загинув. Його штовхнув у панорамне вікно співробітник управління державної охорони Артем Косов. Судове засідання розпочалося із затримкою у 1,5 години. Гауптвахта не транспортовувала Артема Косова до суду, мовляв, не було запиту від суду. Ну а приєднатися онлайн Косов не захотів. На цьому засіданні розглядали письмові докази, ну а саме рапорти патрульних слідчих, допити свідків і також висновки судмедекспертів і лабораторних досліджень крові Максима. Так нам прокоментував після завершення суду адвокат сім'ї Матерухіних Станіслав Іваницький.
Ані спирту, ані наркотичних засобів в його крові виявлено не було, що однозначно свідчить про те, що він був тверезий. І спростовує маніпулятивні закиди сторони захисту про те, що начебто це, ну, їх компанія підлітків вживала нібито спиртне.
Ну а загалом судове засідання тривало менше години, бо в адвокатів Косова заплановані інші судові засідання. Богдан Кушнір, адвокат підсудного, запевнив, що має багато питань до свідчень очевидців. І ось чому.
У нас є їхні попередні допити, їхні попередні покази. Звичайно, вони дуже розрізняються: початкові, вторинні і ті, які ми слухали вже під час судового розгляду. Ми, звичайно, будемо ставити питання про взагалі доцільність заслуховування цих показів, наскільки вони відповідають дійсності.
Ну і нагадаю, що декілька днів тому виповнився рівно рік, як 16-річного Максима немає. І ось що "Сніданку" розповіла його мати. Послухаймо.
Не вірю. Чесно, не вірю. Рік, а відчуття, що це такий один якийсь страшний просто день, який не закінчується. І я розумію, що ніколи не закінчиться. Це назавжди.
Наступне судове засідання відбудеться 24 квітня. Тоді судді продовжать вивчення письмових доказів, і ми і надалі будемо стежити за перебігом цієї справи. Ну і додатковий поїзд на Великодні свята, друзі, призначила Укрзалізниця рух між Києвом і Одесою. Він курсуватиме, тобто поїзд 18 і 21 квітня. Із Києвом поїзд вирушатиме на 8:30 ранку і прибуватиме до Одеси о 6 вечора. А у зворотньому напрямку з Одеси відправлення о 10:28, прибуття до столиці о 21:15. Квитки вже доступні в застосунку Укрзалізниці, на сайті та в залізничних касах. Оновлюємо випуск щопівгодини, свіжа інформація. Стежте разом з нами за подіями в Україні і світі. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Вітаю, колеги. Абсолютно з вами згодна, що сьогодні 10 холодрижня, і от якщо говорити про погоду, про мої відчуття сьогодні, то ви бачите, картинка прекрасна. Квітнуть дерева, у нас 10 квітня, але я в зимовій куртці. І, в принципі, мені здається, що на цьому можна було і закінчувати прогноз погоди, але тим не менше, якщо без жартів, то сьогодні справді по всій території України така лебедина пісня зими. І прощатиметься сьогодні з нами зима і мінусовою температурою, і снігом, який, до речі, вже від початку дня сьогоднішнього нас насипає в столиці, і ось такою досить прохолодною погодою, яка триматиметься абсолютно по всій території України. Детальніше про погоду по регіонах вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу. Там сьогодні сніжитиме вдень в Харкові, В Донецьку та Луганську буде без опадів. Вночі та зранку від 0 до мінус 3 градусів. Вдень в середньому температура коливатиметься від 5 до 9 градусів з плюсом. На півдні сьогодні, за прогнозами синоптиків, опади оминуть лише Херсон. На решті території по обіді і дощитиме, і сніжитиме. Температурний максимум сягне плюс 8 градусів. Сніг впереміжку з дощем накриє сьогодні і абсолютно весь захід без винятку. Вночі та зранку температура буде мінусовою, в середньому від мінус 1 до мінус 3 градусів. Вдень на стовпчиках термометрів побачимо максимум плюс 5. Прогнозують синоптики опади у вигляді дощу і снігу. І також, власне, абсолютно всюди на півдні. Температура вдень коливатиметься від плюс 1 до плюс 3 градусів. Вночі та зранку ми побачимо дзеркальний мінус від мінус 1 до мінус 3 градусів. Аналогічна погодна картина буде сьогодні, власне, і в центрі країни. Всюди, абсолютно всюди дощ зі снігом. І вночі та зранку мінус у вигляді мінус 1, мінус 3 градусів. По обіді, щоправда, побачимо до плюс 5 тепла. Не оминуть сьогодні опади і столиці, як я вже казала, від самого ранку в Києві так потрошки вже починає насипати сніг. Станом на зараз у нас плюс 1 градус. Хоча ось буквально ще годину тому зазначу, що насправді був мінус. А температурний максимум сьогодні по обіді сягне у нас плюс 3 градусів. І традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 10 квітня за всю історію погодних спостережень зафіксували буквально торік, у 2024 році, тоді було аж плюс 26 градусів. А от мінімумом відзначився 1929, тоді було мінус 7 градусів. А от що стосується народних прикмет, то сьогодні наші пращури спостерігали за птахами. Вони були переконані, якщо птахи вили гнізда на сонячній стороні, то очікувалось холодне літо. А якщо ж на тіньовій стороні, то літо навпаки мало бути теплим. Ну, колега, враховуючи сьогоднішній прогноз погоди, я думаю, навряд чи нам вдасться перевірити ось цю прикмету, тому будемо просто сподіватися на тепле і приємне літо.
Ну, <laughs> знали пращури, що нам доводиться зараз переживати.
Ой,
Вишні ще не розпустилися з абрикосами, вони в бурульках. Вчора показували ті глазурі льодяні, ще в Чернівцях, це де-інде, на півночі, заході країни. Спасибі, Христина Баковець.
дякуємо.
І що найголовніше, я вам зазначу, друзі, що ми будемо в історичному такому етапі переживання коливань температури та їх гойдалки. Зараз мінус 4, мінус 5, за тиждень буде плюс 21.
Угу.
Па-бам! В деяких регіонах України.
І, ну, і
Ну і потепління таке значне буде в Києві.